Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Печерськ, 16 січня. Сьогодні ми відвідаємо ринок в Ямі, де знаходиться антикварна лавка з широким асортиментом українського порцелянового посуду. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Локація розташована біля метро Звіринецька. Зараз покажу дорогу. Друзі, зараз переходимо до огляду української порцеляни. Почнемо з чайної пари мальва. Взагалі, квітка мальви посідає чільне місце в українській народній культурі та фольклорі. Вона є одним із символів любові до рідної землі, свого народу, батьківської хати, є своєрідним символом мудрості, віри, надії та любові. Чайна пара в новому стані, повністю збережена позолота. Будь ласка, клеймо Баранівка, присутній знак якості. Блюдце в один колір, також новий стан. Клеймо Баранівка, другий сорт. Ціна 800 гривень.
Ваза тематична, має надпис «Газеті Житомирщини 80 років». Ручний розпис. Зображені дуже гарні квіточки, ягоди калини. Висота даної вази 26 см. В гарному стані. Клеймо Городниця. Хто буде цікавитися, ціна 1500 гривень. Кавові пари, кобальт, кантик типу позолоти, називається вуаль, в новому стані, в наявності комплект 6 пар, ціна однієї одиниці 350 гривень. Клеймо ЛФЗ. Продаються комплектно. Продовжуємо наш огляд. Хочу вам продемонструвати картину. Ручна робота. Вишита хрестиком. Розміри разом з рамою 47 ширина, висота 36. Ціна її 500 гривень. Має певне оздоблення. Далі ваза. Показую зображення. Клеймо Тернопіль. Має другий сорт. Висота самої вази 15 см, ціна 400 гривень. Далі комплект тарілочок пиріжкові, зображення букет квітів, діаметр 17,5 см, клеймо Коростень, другий сорт, ціна однієї 40 гривень. Далі чайні пари Кобальт. Називається колосок, тому що кантик типу зображення колосок. Клеймо ЛФЗ, перший сорт. В наявності 5 чайних пар. Ціна однієї пари 500 гривень. Далі дві кобальтові чашки. Мають надпис в день народження. Орієнтовно об'єм 180-200 мл. Клеймо Довбиш, другий сорт. Ціна однієї 120 гривень. Чайна пара називається Яблуневий цвіт. Клеймо Довбиш. Ціна 350 гривень, але має пічну тріщинку, яка не впливає на її загальний стан. Будь ласка. Також дві великих кобальтові чашки. Ціна 400 гривень. Клеймо Довбиш. Яблуневий цвіт, ціна також 400. Довбиш другий сорт. Дві тарілочки. Зверніть увагу на форму. Клеймо Баварія. Навіть особистий номер є. Клеймо відповідає рокам 1930-м. Ціна однієї тарілочки 150 гривень. В наявності дві. Далі блюдечко кавове. Від чайної пари Вуаль. <clears throat> Клеймо ЛФЗ. Ціна 120 гривень. Всі блюдечка, які зараз вам продемонструю, ціна одна і та ж. 120 гривень. Китайське клеймо. Від чайної пари Колосок. Кобальт. ЛФЗ перший сорт. Від чайного сервізу Яблуневий цвіт, Довбиш. Ціна 120. ЛФЗ та ж сама ціна.
Від чайного сервізу вуаль. Колір білий. Клеймо ЛФЗ 120. Також ЛФЗ. Та ж сама ціна. Ручний розпис ЛФЗ. Пиріжкова тарілочка дитяча. Ціна 120. Дві вази, ручний розпис. Висота 48 см. Висота 44 см. Клеймо Київ. Зображення квіточки різнокольорові. Клеймо Полтавський фарфор. Зображення квіти, багатий виноград, ручний розпис. Має тематичний надпис. Будь ласка, редакції газети «Радянська Україна» від трудящих Київського району міста Полтава, червень 1978 рік. Ціна київської вази 48 см 16 тисяч гривень. Ціна полтавської вази 44 см 11 тисяч гривень. Друзі, дві вази Полонського фарфорового заводу. Висота кожної 54 см. На вазі справа зображений Микола Олексійович Островський. Він як письменник нам відомий своїми романами «Як гартувалася сталь» та «Народжені бурею». Має надпис: «Хай в кожному вашому слові полум'яніє та ж більшовицька пристрасть, що у серці Корчагіна, мужнього нашого земляка». Ми з вами знаємо Павка Корчагін, главний герой роману Миколи Островського «Як гартувалася сталь». Ваза має ручний розпис. Будь ласка. Ваза підписана Радянській Україні, газета «Радянська Україна» з нагоди 50-річчя від журналістів та читачів Хмельниччини. Клеймо ваза изготовлена на Полонском фарфоровом заводе, июль 1968 год, роспись Іванченко. Як ми з вами знаємо, що в певний період часу Іванченко був директором заводу, Полонського фарфорового заводу. Ціна такої вази 57 тисяч гривень. 57 тисяч гривень. Хто буде цікавитися, під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, підписуйтесь. Що буде цікаво, замовляйте. Ваза зліва, тематична. Зображені військові. Висота 54 см. Клеймо відсутнє, але даний виріб виготовлявся на Полонському фарфоровому заводі. Дана агітаційна ваза коштує 42 тисячі гривень. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім гарної вдачі!